За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Механів. Механів помиляється. Удар по воротах! М'яч у воротах! Максим Механів дарує гол київському «Динамо», дарує гол Володимиру Бражку. Це флешбек із поєдинку «Динамо» Ворскла, де Павло Ісенко подарував Олександру Піхальонку. Я не знаю, Піхальонок дивиться, не дивиться, як він взагалі реагує. Ну, певно, що дивився, як він взагалі реагує на цей гол. Тут, по-моєму, ще далі було від того епізоду. Практично з центру поля, з центрального кола Бражко пробив, і маленька трагедія для Максима Механіва. Маленька трагедія, Бражко забив.
Швидше за все, тут має виконуватися саме подача. І вона виконується. Ближня стійка, скидка! М'яч по воротарському там скаче. Удар через себе! 1-0! Він забиває! Чорноморець забиває! І забиває гравець, який виходить на заміну. Олександр Пшеничнюк! Який же м'ячину він просто кладе у ворота Олексія Паламарчука. Ну, мабуть, заради такого можна потерпіти, так, такий футбол 94 хвилини, аби таку красу отримати.
Атакують містяни, залишає Кравченко м'яч Безеррі. Калюжний, він і пробити звідси може. Б'є Калюжний! О! От що робить з людиною те, коли він на матч заявлений. Розкішний гол Івана Калюжного. Один із найкращих голів сезону, а може найкращий. І вітання Миколі Матвієнку, який подібний м'яч забив у першому турі. Хапається за голову Шулянський, який заробив цей штрафний. Він, певно, що не вірив, що в момент фолу, в момент того, коли він зрозумів, що на ньому буде стандарт, далі буде розіграш. І ось такий удар. 2-2. Руслан Ротань і сам міг так пальнути здалеку. І Іван Калюжний теж може. Потужна ліва нога цього опорного півзахисника.
Петряк може щось вигадати. Перед ним Далстелло Віале. Петряк, переведення праворуч. Богдан Будко вицілює подачу. Будко може й пробити. Богдан Будко! Богдан Будко! Це гол! Фантастичний удар від Богдана Будка, і інтрига в нашому матчі жива. Браво! Браво, капітан Чорноморця! Неймовірний удар! Просто фантастика! Ну, з того, що згадується за останній час, це удар Калюжного, так, у ворота донецького Шахтаря. Ну, тут, безсумнівно, Волинця засмутив.
І Жан Педросо коронну довгу передачу виконує, але там Краснічі.
Бруніньо перехопив, віддав на Невеса, Чачуа, це ударна позиція. Амбросій накидає, здорово, як Бруніньо, удар по воротах, який же шикарний зараз гол у виконанні Бруніньо. Ось це так краса, причому не лише від гравця під 37-м номером Айвен Амбросія Чачуа, який виконав передачу, виконав акуратну підсічку, вхід Бруніньо, прекрасний гол. Просто вау від Карпат, дійсно майстерність обох футболістів зіграла роль в цій ситуації, і Бруніньо забив. Це його не перший гол, це його вже другий гол в чемпіонаті. Він забивав переможний ворота Оболоні, але давайте про статистику потім. Спочатку емоції. Результат 3-0 добив би Колос, можна бути в цьому впевненим, а так ковалівці атакують. Гусол б'є! Як здорово! Замість 3-0 ми отримуємо 2-1. Гол Артема Гусола. Ось він, молодий хлопець, взяв на себе. Вчора тут забив за Ю-19, а зараз забиває свій перший м'яч у дорослому футболі в українській прем'єр-лізі. 18-річний футболіст із Ковалівки, 18-річний вихованець ковалівського Колоса забиває ідеальним ударом у дев'ятку. Ось, може, такого не вистачало Колосу. Перший удар в площину воріт.
Пішов на місце боротьбу, відбувається поки що футболісти Ворскли. Удар за меж штрафного майданчика. Гол! Артем Смоляков! Оце так гол від Артема Смолякова! Павло Ісенко добре знає Смолякова, так, за молодіжною збірною. Добре знає цього гравця, але такі удари не беруться.
Піхальонок розіграли штрафний динамівці! Забиває Динамо! Ось це та комбінація. Владислав Ванат в один дотик відправляє м'яч у ворота. Ну, ось це було цікаво, і це точно було неочікувано для Вереса. Навіть не встигли зреагувати футболісти рівненського клубу на те, як в дотик тут розіграли цей штрафний кияни. І на 23-й хвилині саме стандарт приносить забитий м'яч команді Шовковського. 1-0 всередині тайму. Забиває Динамо.
Тим не менше кутовий заробляють. Розіграли футболісти Шахтаря. Криський в центр на Бондаренка. Той може і пробити, але вивантажує м'яч на дальній фланг. Тобіас в падінні через себе. Бондаренко лівою ногою. Гол! Артем Бондаренко! Ну і який асист!
Артем Бондаренко продовжує забивати у якомусь шаленому темпі. Що ми говоримо про чемпіонат. Хет-трик у минулому матчі. Зараз забиває четвертий гол за два поєдинки. Четвертий гол в чемпіонаті для Артема Бондаренка. Ну і дивіться ще раз на цей асист від Вінісіуса Тобіса.
Він в штрафному Полісся, але виграє повітря Чоботенко. 193 сантиметри. Капітана житомирського клубу зараз переважають всіх у верховій дуелі. Чачуа втрачає м'яч. Михайличенко. Талес Коста. Тонко грає вишукано на Назаренка. Той проштовхує м'яч собі на хід. Назаренко. Пабло Альварес його переслідує. Назаренко з м'ячем іде вперед. Назаренко входить в штрафний майданчик. Назаренко б'є! Гол! Гол! Назаренко забиває! Назаренко забиває і... Що там з задньою? <laughs> Ах ти ж, Назаренко, Назаренко! Налякав. А це таке святкування. Ну от, давайте зараз обговоримо комбінаційну гру Полісся у цій атаці. Давайте обговоримо тут командність, давайте обговоримо роботу з м'ячем і без м'яча. Просто Олександр Назаренко. Давайте, ну це вже завершальна майже стадія. Ми пропустили ще один красивий момент, який був в цьому епізоді. Так, оцю передачу з підсічечкою від Талеса Кости. Але далі Олександр Назаренко просто як на мотоциклі проїхав прямо, прямо, бо як у Львові говорять, просто, просто і ще просто. І лівою ногою пробив дальній кут.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.